Друзі, всім привіт! Покажу спосіб, як прокачати паливну систему на Audi A6 C6. Двигун 2.7 V-образний. Знімали паливні магістралі, і тепер треба прокачати. І щоб це не робити за допомогою комп'ютера, бо там не досить є зручно, там нема в базових параметрах 35-ї групи. Тут ми знайшли такий спосіб: знімаєте жабо, і тут у нас є блок запобіжників і реле. Тут, ну, вже ми його зняли, тут таке стояло реле п'ятиконтактне. Знімаємо його і ці два контакти між собою через перемичку замикаємо і включаємо насос. Ну, приблизно качаємо 30 секунд. Ось зараз показую. О, зашумів насос, пішло. Там заповнюються трубочки, так?
Зараз.
2, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 і 30. Хватить, напевне. І так, ну, почекали 30 секунд. Трубка, в принципі, не заповнилася, але я думаю, що далі підтягне ТНВД. Зараз спробуємо запускати. Так. Так, ще куча помилок. Ну, це поки так. Стартуємо.
Ну, трубка заповнилась.
А?
Трубка заповнилась.
Да?
Так.
Зараз будемо пробувати. Так, ну все, машину запустили. Зараз почистимо помилки, будемо перевіряти все. На цьому відео закінчуємо. Слава Україні! Кому було корисно, ставте лайк. На все добре.